Домогосподарки проти блондинок на шоу нового каналу «Я – Герой». Скандал, сльози, крики і перші втрати. Жіночі сварки на знімальному майданчику в Орловці бачив Олег Крючков.
Сьогодні на зйомках новоканальського шоу «Я – Герой» відбудеться супербитва. Білявки проти домогосподарок. Без скандалу не обидеться точно.
Спочатку все було мирно і спокійно. Команди на морському майданчику готувалися до перших конкурсів. Домогосподині розпалювали себе бойовим гаслом.
Ми не хіпі, не доярки, ми шалені господарки!
Білявки поводилися як справжні білявки. Фарбували помадою губи, милувалися на манікюрними пальчиками і фліртували з операторами.
В нашей команде есть талисман. Это Женина попа. Она всегда с нами.
Скандал вибухнув після суддівського рішення переграти один з конкурсів. Що тут почалося? Сльози, крики, звинувачення, але не допомогло нічого. Судді були непохитні. Дві домогосподарки вирішили кинути подруг і залишити команду.
Я справлюсь, но я не хочу переигрывать из-за чьих-то ошибок.
Ну так решение
Я справилась.
Така неспортивна поведінка домогосподинь викликала бурхливу реакцію ведучої шоу Лілії Подкопаєвої.
Каждая из их соперниц, так называемых, они проходили кастинг, отбор. То есть они те, на которых должны равняться.
У, Подкопаева.
М-м. Вот поэтому нельзя просто так сдаваться, нельзя просто так опускать руки, и нельзя себя так вести в принципе.
Білявки теж образилися, хоч і не зрозуміли, що сталося.
Мы, мы за честную игру, и потому что мы команда, мы поддержим друг друга.
Блондинки честные.
Блондинки честные, но мы просто не привыкли, что столько обмана вообще в мире. <laughs>
Хоч і не в повному складі, команди знову вийшли на старт. Шоу повинно тривати. Подивитися подробиці цього майже епічного скандалу, а також дізнатися, хто ж таки переміг, білявки чи домогосподарки, ви зможете вже зовсім скоро на новому каналі в супершоу «Я – Герой». Олег Крючков, Олександр Солов'єнко, Новий канал.